Аби не коритися австро-угорським панам і мати свій клаптик землі, цей українець рушив аж за океан. І там, у Канаді, разом із земляками розвинув на диких землях фермерство та доклав руку до заснування однієї з найбільших українських діаспор у світі. Його звали Іван Пилипів. Він народився 28 вересня 1859 року в селі Небилів на Прикарпатті. Про вільне життя в Канаді почув від місцевих німців, які мали там родичів. У 1872 році уряд Канади ухвалив закон, за яким кожен повнолітній, хто в'їжджав до Канади, отримував власну землю. За 10 доларів у користування давали 65 гектарів, які потім можна було викупити. Запропоновані 65 гектарів здавалися просто казкою, в яку Іванові хотілося потрапити. У той час кріпосне право в Австро-Угорщині вже скасували, але землі все ще були в руках поміщиків. Іван вирішив податися на інший континент у надії отримати землю, де він буде сам собі господарем. Продав своїх волів і коней, аби зібрати на дорогу, але дружину тоді вмовити їхати не зміг. Та це не спинило чоловіка. Він підбив вирушити разом у дорогу односельця Василя Єленяка. З Небилова вони доїхали до Освенцима, Гамбурга, а звідти на пароплаві 22 дні пливли назустріч мрії. 7 вересня 1891 року, ймовірно, українці вперше ступили на канадську землю у Монреалі. Агент возив їх по заходу країни, аби чоловіки обрали собі ділянку. Мрія виявилася реальністю. Край був диким і нерозвиненим, але кількість вільної землі вразила українців. Опанувавши ділянку, Іван повернувся на батьківщину по своїх. На поїздку зголосилися 12 родин, але решта селян поставилися до чоловіка з недовірою та ширили чутки, що він шахрай і ніде насправді не був. Через це суд на місяць кинув його за грати. А в цей час ті, хто повірили Іванові, рушили до Канади. Звільнившись, туди повернувся й він сам, але вже з дружиною та чотирма дітьми. А невдовзі до Канади потягнулися й інші українці. Так почали з'являтися цілі українські поселення. Українці не лише розвинули там фермерство, а й збудували залізницю через усю країну. Іван Пилипів разом з родиною прожив у Канаді насичене фермерське життя. У старості любив випити кухоль пива з земляками, згадуючи рідний прикарпатський край. Колонія Една Стар, де осів Пилипів з іншими, стала найстарішим поселенням українців у Канаді. А до 1914 року територія українського розселення розкинулася вже на 110 кілометрів. З роками українці наслідували приклад земляків і поповнювали діаспору в Канаді. За офіційними даними, на сьогодні в Канаді живуть понад 1 мільйон 200 тисяч етнічних українців.